Вже зовсім скоро буде сезон яблук, тому я пропоную вам зробити такий чудовий барельєф. Отож, вибираємо яблучко, яке вам подобається, купуємо глину. Я купляла в Art Deco, і потрібно буде зробити відтиск. Спочатку я роблю відтиск яблучка, щоб знати, на якому воно буде місці, а потім листочків. Акуратно все забираємо голкою, нерівності підрівнюємо або голкою, або рукою. І ще раз додатково робимо відтиск яблучок. Далі вирізаємо довільну форму, у мене це круг, і обклеюємо її додатково глиною. Тепер заливаємо сюди рідкий пластик. Ще можна робити це з гіпсу, але я люблю, коли все доволі швидко відбувається, а гіпс довго сохне. Знімаємо глину та промиваємо це все під водою. Можливо, вам потрібно буде застосовувати щітку для важкодоступних місць. А тепер це все гарненько будемо фарбувати. Я дістаю свої улюблені фарби і фарбую в задоволення. Яблучко в мене буде червоне, і я б хотіла додати такий трошки акцент на листочок. Для висихання можна покрити лаком, але мені і так подобається. Ось така от картинка в мене вийшла. Не знаю, чи потрібно додавати рамку чи ні. Результатом я задоволена. Дякую вам за увагу.